Знову в ремонтній майстерні «Агролідеру Україна» та на території підприємства було людно. Всі разом проводжали чергову БМП на схід країни. Попрямує бойова машина в місто Щастя. Гарна, добра і позитивна назва міста сьогодні не відповідає тим подіям, що відбуваються там. Адже щасливе мирне життя доводиться відвоювати. Одну за одною ремонтують бойові машини піхоти в селі Іванівка, що на Білоцерківщині. Господарство, яке займається мирною працею і вирощує хліб, велику рогату худобу, сьогодні підставляє надійне плече, допомагаючи нашим військовикам ось такою технікою. Нелегко взяти на себе цю відповідальність, адже БМП, які надходять сюди, мають жахливий стан, а відремонтувати потрібно якнайшвидше. Проте, якщо все в надійних відповідальних руках, тоді справа ладиться. Тим паче, коли за неї взявся Віталій Іванович Гудзенко. Раніше керівник господарства, тепер народний депутат України. Лишень розпочалася війна на Сході, ця допомога є безперервною.
Тільки розпочалась наша, прямо скажімо так, війна на Сході. Перший автомобіль, який добровольчий батальйон, їх це називається, віджали. Це єдина броня була в батальйоні, її привезли сюди. І прості трактористи, прості люди під моїм керівництвом ми відремонтували першу техніку, вона вже в боях, вона вже воює. І потім сталося, що ще одну привезли, у нас вже 4, ще в дорозі ще 2. У нас БМП-1, БМП-2. І просто ремонтуємо цю техніку, ми рахуємо, що тут ми набагато більше зробимо. Ну, я власна, да, чому я не там. Я не їздив туди фотографуватися ні перед виборами, ні зараз не поїду. Я знаю, що тут моя робота, тому що в політичному <clears throat> напрямку сьогодні прийняли гарний закон, в тому плані, що дуже великі кошти виділили для військових. Але це не моя задача, це моє бажання допомагати ще за власні кошти. Але тепер наша задача як народних депутатів проконтролювати, як, де і куди підуть ці кошти, тому що це дуже важливо. Один із політиків сказав, що щоб люди прості затягували пояски. Я дуже багато спілкувався після виборів на окрузі. Люди згодні затягувати пояски, прості люди, пенсіонери, робочі, згодні затягувати пояски, але в них те ж саме питання, куди ці кошти підуть, які зекономили їхні кошти, куди ці кошти підуть, чи дійдуть вони до наших хлопців. Почали ремонтувати десь місяців 5 назад, перша техніка сюди заїхала, і вже відремонтували 3 повністю, і дві ще в гаражі. Одна сьогодні виїжджає, дві ще в гаражі. І в дорозі сюди до нас ще дві їде. Що би там не говорили, я співпрацюю з простими солдатами, Тут вони є, які воюють за нашу країну, не з керівництвом Айдара, а з простими солдатами, які захищають дійсно там, з першого дня в бою стоять.
Щодо запасних частин для БМП, то їх дістають усі разом. Це вже теж налагоджений процес серед таких патріотів, як Віталій Гудзенко.
Даємо клич, нам потрібно те. Я не говорю, що це воно якось по щелчку робиться, ні. Приїжджають хлопці, у нас тут є присутні, і вже це, скажімо, на рівні більш-менш офіційної, є ВАЇ, є ДАІ, є військові. Я, власне, спілкуюся з 72-ю бригадою, з керівництвом. <clears throat> Дозвол на в'їзд, дозвол на виїзд. Якщо в них є запасна частина, вони нам виділяють абсолютно без коштів, їм потрібна допомога, ми їм допомагаємо. І якщо чогось у нас немає, ну не знаю, раз в неділю, один раз в 2 неділі, звідти сюди приїжджає машина, від нас туди або з продуктами, або з технікою, тому на сьогоднішній день проблем у нас з запчастинами нами немає.
На запитання, скільки вже витрачено коштів на таку допомогу, Віталій Іванович тільки знизав плечима, оскільки сягає ця цифра вже далеко за мільйон.
Почали ремонтувати десь місяців 5.
Але це не важливо, лишень був би мир і наші хлопці повернулися живими, відповів він. Окрім БМП, Віталій Гудзенко відправив на допомогу бійцям не один позашляховик. Перший, який вже не один місяць на передовій, служить розвідувальникам. Хлопці живі, і це головне.
Найкращого джипа свого просто віддав ключі, я навіть не знав, куди він поїхав. Потім вже знав, що він на передовій, він у розвідці. Мені дуже приємно, що до сьогоднішнього дня машина працює, хлопці всі живі. Тобто, і сьогодні ми ще два джипа відганяємо. Тобто, і повторююсь, це не конкретно для якогось батальйону або конкретно, це просто для нашої держави, для захисту нашої держави.
Варто зазначити, що разом з БМП і позашляховиками поїдуть на схід країни і механіки, висококваліфіковані, професійні, щоб безпосередньо на місці ремонтувати техніку. Серед них і ось цей хлопчина Іван, який тут в майстерні агролідеру повернув до життя не одну бойову машину.
Всеми усилиями. Получается, делаем, стараемся. Ту технику, которую можно там сделать, буду там делать, чтобы не сюда ее не везти. Хранения у нас нету. Текущее хранение никто не делает. Потому что самые элементарные запчасти, которые должны меняться, они не меняются. Даже стоя на хранении. Из-за этого такие проблемы и происходят.
А как же с такой техникой воевать-то?
Это давайте у министерства спросим. Они же дают.
Механік-водій БМП-2 Валерій Власов вкотре повернувся зі сходу країни, щоб супроводжувати техніку, яка вкрай необхідна його бойовим побратимам. Адже в більшості та, що мають, непридатна для використання.
Это вторая машина, которую мы тут отремонтировали. Одну мы уже отвезли, это была БМП-2.
Трофейная, российская. И теперь вот отремонтируем то, что дало Министерство обороны. Ну, Ваня уже говорил, что действительно оно все пришло в негодность за годы. Погнило все, проводка порванная, выгоревшая. Большая часть агрегатов не работает просто. Все испохаблено, изгажено. И своими силами, благодаря вот Ване, благодаря Виталию Ивановичу Гудзенко, который, на чьем мы сейчас предприятии находимся, это все ремонтируется, делается и отправляется опять на передовую, где ребята будут пользоваться этой техникой и защищать и освобождать наши земли. Ремонтировали где-то 3 недели. Недолго, но, поверьте, бессонные ночи, объезды воинских частей, прошение там ту детальку, там ту детальку, потому что министерство никто ничего не дает. Единственный момент, они только приезжают забирать. У нас был конфликт с министерством, когда они приехали, тут ремонтировалась наша БМП, которую мы забрали у российской армии в населенном пункте Георгиевка еще летом. Мы на ней воевали, она пришла в негодность, привезли сюда, отремонтировали. И приехали люди с министерства, генералы, начали, попривозили документы, что на изъятие бронетанковой техники. То есть и вот эта техника, она тоже будет работать, все мы сделаем. Отвезем, сейчас отвезем эту, потом поремонтируем там, вернемся, доделаем эти еще две машины и их заберем, отвезем тоже туда.
На запитання, чи виділяють Айдару нову техніку, Валерій відповів: «Спасибі, що хоча б таку дають».
Я не могу ответить на этот вопрос. Спасибо, конечно, что хоть это дали. Пускай это взломки, оно поломанное, но мы его отремонтируем и будем воевать хоть этим. Это лучше, чем было летом, когда у нас не было совсем ничего.
Попередня техніка, яку відправляли, у бойовій готовності?
Да, она стоит на передовой, все работает, все замечательно.
Вас проводжали з короваєм, таким гарним українським короваєм. Як хлопці зустріли вас?
Передали. Передали, огромное спасибо. Все, ребята были довольны.
Вже на вулиці БМП мирно проїхала територією господарства, демонструючи свою міць і силу. Сьогодні це звичайний вояж, завтра це буде зовсім по-іншому, в інших жорстких умовах війни. І скільки буде потрібно, допомагатимемо, запевнив Віталій Іванович Гудзенко. І це вже аксіома, бо допомагав, ще тільки розпочалась війна. Продовжував це патріотичне волевиявлення і в період передвиборчої кампанії. Не полишає цієї справи, ставши народним депутатом. Хто, якщо не він? І цього вже у Віталія Івановича не забереш. А відправляв на схід країни чергову підтримку знову і знову зі сподіваннями миру.